Друзі, за тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, якщо він ще якісний, класний, смачний, це дуже і дуже дешево. Це дуже бюджетно. чотири гривні за грам. Ну як таке може бути, якщо це дійсно крутий чай? Ця упаковка от одразу віддає таким духом старовини, і вона прямо от, ну, ну це от такий ефект, ну ти, я думаю, бачиш. Таке прямо важко передати, і вже передається аромат, вже в закритому вигляді. О боже! О, блядь, та що за... О-хо-хо-хо! Друзі, це щось неймовірне. Якийсь просто неймовірний аромат. Неймовірний, неймовірний аромат, я не знаю, як це описати. От глибина захоплення, захоплення часом, захоплення якістю, захоплення от просто цим станом того, що я готовий зараз цінувати цю мить життя просто дуже високо. Захоплюючий аромат, захоплюючий чай і що там буде по смаку.